Шановні друзі, всім доброго дня! З вами Владислав Антонов, і сьогодні мій експеримент виживання, чи можна в умовах зими зараз при, при наявності певного сонця трошки підзарядитися від замороженого єкофлоу, від сонячної панелі, котра була в автівці. До речі, на даху оселилися голуби. Отак ми, друзі, поставили у дворі сонячну панельку, підготували вже кабель. І зараз півгодини на третю. Використовую River Pro, River Max верніше. От ми, друзі, з'єднали кабель, хоч вони водонепроникні, але бажано, щоб вони лежали не на снігу. І зараз подивимося, що дає панелька. Треба трошки почекати, трошки замерз. Так, шановні друзі, трошки мене відволікли, і через буквально хвилин п'ятдесят зараз ви підключили, підігріли єкофлоу, він запрацював. Сонечко, бачите, вже дуже низько. Ось так працює наша система. Копік уважно спостерігає, це кіт віджатий в Житомирській області у поліції. Він допомагає нам. І от потужність, ви бачите, я отримую зараз сорок п'ять ватт. сорок п'ять ватт, вісімдесят відсотків. сорок шість, сорок сім. Копік, відійди, сонце не захиляй. А то ж ревізор. До речі, автентичний годинник. Звичайно, друзі, багато залежить від кутів. Навіть якщо ми трошки поправимо, то вже відповідно потужність буде більша. Ну, бачите, друзі, трішки підкрутив, п'ятдесят сім ватт отримуємо. Зараз вже майже четверта година вечора взимку. Це, друзі, мова йде про компактну панель, яку можна просто за хвилинку винести і підключити. Почали грітися.